При пожежно-рятувальній частині у Тростянці відкрили інтерактивний клас безпеки для школярів. Навчальне приміщення облаштували у межах реалізації проекту «Розширення можливостей громад в Україні», який фінансується Європейським Союзом та впроваджується програмою розвитку ООН в Україні. Тростянецька громада стала пілотною у реалізації цього класу безпеки. Інтерактивний клас безпеки розділений на тематичні куточки. Є цікаві навчальні матеріали, інформаційні стенди, моделі приладів, макети вибухонебезпечних предметів, техніка для перегляду фільмів та презентацій. Рятувальники завжди радо допоможуть дітям та молоді громади дізнатися про правила мінної та пожежної безпеки, надання домедичної допомоги, безпечному поводженню на дорозі тощо. Особливо важливо знати правила безпеки мешканцям деокупованої Тростянецької громади, яку сильно забруднили окупанти. На перший урок завітали учні Білківського закладу освіти. Після корисного навчання у класі учні на подвір'ї мали змогу відчути себе рятувальниками, одягали спорядження, гасили імпровізовану пожежу, вивчали, як облаштований пожежний автомобіль. Дізналися усе про роботу працівників ДСНС. Інтерактивний клас безпеки створений завдяки спільним зусиллям влади Тростянецької громади, місцевому ДСНС та програмі розвитку ООН. Євгенія Железна, Діана Овчаренко, Тростянець, телеканал ТВТ.